Всім вітання з Харкова і запрошую вас на нову неймовірну прогулянку. Сьогодні ми з вами поїдемо на традиційний бал хризантем, який проходить в екопарк Фельдмана вже 13-й рік поспіль. Маю надію, що вам буде цікаво.
Ну що, друзі, ми приїхали на місце на бал хризантем. І знаєте, як колись раніше. Дивіться, скільки машин. Ми стали на околиці, тому що заїхати на стоянку. Ми виїхали зі стоянки. На стоянці взагалі не було місця, де припаркуватися. Скажи, Рома, що
Да, взагалі не було, зробили дуже велике коло і припаркувалися на трасі, як раніше до війни, друзі.
ось так. А тепер йдемо пішки туди і побачимо. Як я й казала, на моєму каналі я не буду знімати сам екопарк і бал хризантем, просто вам покажу нашу прогулянку, як ми гуляємо. Якщо ви хочете подивитись повноцінне відео з Фельдман екопарку, як зараз, а саме восени, ви можете побачити це у Роми на каналі. Як завжди, посиланнячко буде вам. Також на нашому каналі вже є огляд екопарку, наш погляд після 3 років війни, як ми вперше приїхали сам в екопарк. Тому, якщо цікаво, подивіться також, будь ласка. Ось яка кавуничка, щось тут продають. Ух ти, мука амарантна, ляна можна купити. Цікаво. Олія натуральна. Треба зайти подивитися. Це таке я люблю. Я так розумію, можна купити корм для твариночок. Ну і бачите, дивіться, скільки людей зараз. Дуже багато. Зараз підемо подивимося муку. Я потім вам розповім. Як бачите, багато є овочів можна купити. Пахне деревом свіжим, дуже класний. Амарантна мука 80 гривень 250 грамів. Не знаю, це дорого? Напишіть, будь ласка, бо я навіть ціни не знаю. Квіти хризантеми, так як бал хризантем, ви ж розумієте. Ось горщик такий стоїть 400 гривень. Ось такий 400 буде. 400. Ці всі по 400, мабуть, горщики. О, цей 500. Горщик оцей ось. Ось такі квіти можна купити. Готові квіти. Маю надію, ви мене будете чути, чи не доведеться озвучувати, бо ви чуєте, пісня грає і можуть заборонити її.
Бо це ж YouTube не пропустити може цю пісню. Тоді прийдеться вам накладати звук окремо. Ну що, йдемо на бал хризантем разом. Як бачите, людей багато. Їх багатьох привозять автобуси. О, повернули авто раритетні.
Підійшовши до екопарку, я все ж таки вирішила, що треба прибрати звук музики, щоб він не грав. Тут також продають на вході корм для тваринок, якщо ви хочете. І вже починаються різноманітні цікаві декорації осінні, багато людей фотографується, доволі багато фотолокацій, фотозон. А тут ми ще й потрапили на концерт. Саме звідси і лунала музика, яку ми чули перед цим з вами, якщо я її не прибрала при монтажі. Концерт якраз завершувався, ця частина концерту, і люди розходились, тому тут дуже гарно.
Потрапили трішки. Чути звук тварин, гомін людей. Дуже багато всіх. І це так класно і приємно. Як колись, знаєте, до повномасштабного вторгнення. Дуже красиво зараз. Мені дуже подобається. Деякі статуї повернули. Хочу вам коалу зараз одну показати, почекайте. Дивіться, не лінивець, а не коала. Сказала коала, потім зрозуміла, що неправильно назвала. Так, пішла доганяти Рому. Дивіться. І це незважаючи, що на дворі зараз вийшло сонечко, але прогнозували дощ, і він навіть зривався, цей дощ. Людей дуже багато, багато фотографуються, знімають різні відео, фото. Це кайф просто. Дуже красиві. Різні декорації. Вам трішки покажу, звичайно. Дивіться. Це просто кайф. Ну що, друзі, я навіть умудрилась загубити Рому. Тепер буду його шукати. Може, він тут біля тигрів, бо він полюбляє таких тваринок. Не знаю, де він. Людей дуже багато. Зараз дивлюся. Я думаю, що він мене набере. Він же вище ростом, йому краще мене видно. Зараз вам киця там, бачите, ходить, яка гарна. Ось так, бачите? Пішла. Не хочу, щоб ми ходили, трогали їх.
Юлька, скажи, що блогерство єдиний мінус — це коли ми <laughs> не можемо гуляти разом.
Да, я тебе згубила.
І потім ходимо і шукаємо друг друга.
Я так і сказала, я тебе згубила. Ти вже тут гуляв, я Знаєте, йдеш екопарком і, чесно кажучи, в мене трішки навертаються сльози на очі, тому що стільки людей, як колись було <laughs> до повномасштабного вторгнення. І, здається, якби не вночі літаючі шахеди над моїм будинком, здавалось би, що все ідеально, все чудово. Навіть потеплішало, я зняла курточку. В цілому, як і на минулому тижні. Дивіться самі. Локацій куча різних. Для дітей все, будь ласка, беріть, шукайте. Зараз знову буду шукати Рому, мабуть, десь відійшла від нього. Йде концерт, тому що сьогодні відкриття балу хризантем офіційне. В цілому вчора можна було також приїхати знімати. Зараз вам покажу одну красу, переверну камеру. Дивіться. Парасольки. Величезна купа. А бачите? Там квітів. Дуже гарно. Ох, дітки. Важко з дітками гуляти, чесно кажу, бо капризничають, б'ють по кліткам. Звичайно, дуже важко з маленькими дітками. І, видно, батьки вже зморені, не дуже хочуть робити навіть зауваження цим діткам, <laughs> хочу так сказати. Дітки вимагають, щоб їх повели на батути, а не ходили, гуляли коло звірів. Ось така реальність. Треба приводити дітей, дивіться, і автомобіль, і качеля є для зони, і розмальовки плетуть коси дітям. Качеля цікава, до речі. І, звичайно, величезна купа батутів. Тому, звичайно, дітям буде цікаво в цій зоні набагато більше. Тобто їм потрібно кудись дівати свою енергію, я вважаю. Ой, дивіться, тут також сама краса така є. О, супер.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Друзі, наша прогулянка завершена. Ми зараз йдемо до авто. Дивіться, скільки людей стоїть в черзі на автобуси. Автобуси, до речі, їздять з центральної частини міста і вони безкоштовні. Людей дуже багато. Зараз десь близько другої години дня, і люди ще йдуть, йдуть, йдуть. І до закриття, я думаю, дуже буде багато. Дивіться, скільки попереду їде машин. Зараз я... Дивіться. Автомобілів дуже-дуже багато. Тут перекрито, де люди ходять, звичайно, щоб не заважати. Але, як бачите, ось так. Тому, якщо ви в Харкові і у вас є бажання, то рекомендую відвідати. У нас вийшов чудовий день. А більш детально, що тут можна побачити, ви побачите на каналі у Роми. Всім приємного перегляду.